Еле вісім – це клітини, клітини харчування від американської компанії BeEpic. Все виготовлено і виробляється, виготовляється в США, в Сполучених Штатах Америки. Еле вісім – це зелена ранкова капсула, приймається один раз у день зранку. Упаковочка на тридцять капсул. Вся продукція розрахована на місяць прийому на по тридцять, фасування по тридцять капсул, тридцять стіків, тридцять саше, все по тридцять. Тому я оформлюю замовлення напряму з США до вашого дому, реєструю в компанії BeEpic. Це чудовий спосіб поліпшувати своє здоров'я. Маю в наявності також колаген Epic Slim. Це контроль ваги, контроль апетиту, безпечне схуднення, це сяєння шкіри, це зсередини, це поліпшення шлунково-кишкового травного тракту. Ну, все дуже класний робочий колаген, дійсно такий, що працює. Склад просто суперовий.